Сьогодні ми е, тут у вас, в Сімерках, для того, щоб презентувати такий невеличкий подарунок е, завдяки ініціативі ГО «Наш Дім Перечин» за підтримки Френдлі Віндтехнолоджі. А саме ми за допомогою меценатів купили книги, які дуже цікаві для дітей. Тобто це нова література, е, дитяча, розрахована на різні вікові групи.
Бібліотечний фонд взагалі не поповнювався. Ну, трошки пару книг, можливо, за останні два-три роки. Я думаю, що поновився фонд наш, бачите, досить скромна така бібліотека.
Що зараз бібліотека для села? Ну, бачите, тут завжди сходяться діти. Зараз літні канікули, вони тут люблять малювати, люблять ліпити, щось виконуємо таке, як і з майстер-класу. Ми щиро вдячні вам за вашу добру справу, яку ви робите для наших діточок. Думаю, що всі ці книги знайдуть активного читача в нашому селі. Хочу, щоб ця зустріч у нас була не останньою. Спасибі вам ще раз, заходьте, а ми будемо пропагувати і закликати наших діточок до читання, тому що книга – це джерело знання.
Дякуємо!